Доброго часу доби. Є у нас шістнадцять мегаконтейнерів. Пробуємо їх відкривати. І, як завжди, супер просто. Надіємося, що щось виб'ємо. Бо останнім часом мені ось таке. О, чотири тисячі, тисяча гарантом і три тисячі зверху. Супер. Так, і того зараз у нас сімдесят одна тисяча. Було, значить, шістдесят сім. Ну що ж, надіємося, що нам щось файне випаде. Про... Супер, мега, вообще клас. Це останнім часом мега-контейнери дуже спортилися. Ну, надіємося на краще. Клас. М, просто трошки більше мінімалочки. Їдемо далі, пробуємо. десять вільного. десять вільного це добре, але хотілося б золото. Але золото не випадає. Хоча б танка якогось. Просто мінімалка. Останнім часом я кажу, взагалі вони щось дуже спортилися. Ну. О, клас. Мабуть, я вже більш ніколи не хочу відкривати ті мегаконтейнери. Просто трешові. Вау. Клас. Це, блін. Просто. Фу. Це за, не знаю, за останній рік і це мені випало максимум це три тисячі золота. Так, чорна скринька це дуже добре, але ще треба, щоб з чорної скриньки ще щось. Ну, триста хоча б. Нічого, зовсім нічого цікавого. Навіть не хочеться відкривати більше їх. О, п'ятсот. Ну, ну, може, збери їх всі, нас, нас чимось порадує. Збери їх всі теж такі ж самі, як і мега-шмега. Ну, дивимося. Ну, тисяча гарантом і триста зверху, п'ятнадцять вільного. п'ятнадцять вільного це навіть не один контейнер за вільний досвід за п'ятдесят ка подвійно. Супер. Люблю. Люблю. Це, це варто лайку.
І клас. І ще два штучки лишилося. Ну, я вже сумніваюся, що нам щось добре випаде. Гармата. Та, блін, гармата просто не цікаво. І я, і в мене їх багато. Минулого року дуже багато їх вибив. Клас. Просто супер. Так, і там ще у нас е, треба було чотири містика, щоб добити контейнер другого рівня. Вже я вас не буду брати. Вже ніколи. Просто, блін, не хочу. Так, і добиваємо ми містики. Беремо цю пропозицію за півтора, щоб нам відкрило містик другого рівня. О, класно. Ловець блискавок. Тоже дуже мріяв про нього. Так, що ж, добиваємо ми. Поїхали ще містики. сто золота. Я вже в плюсі. В плюсі на вільний досвід. двісті золота. Класно. Так, є ще в нас другого рівня. Поїхали містика. Навіть сертифіката немає. Ну, а тут танчик в мене вже є. Я би хотів би золото. Багато золота, але В Г останнім часом взагалі повністю все відкручує. Клас. Дякую всім, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Стараюся робити багато цікавих відео. Всім дякую.